При обслуговуванні автомобіля догляд за шинами часто не береться до уваги, незважаючи на їхню важливу роль у забезпеченні комфорту та безпеки на дорозі. Стан, рівень зносу та якість шин суттєво впливають на керованість, гальмування та загальний ефект від водіння. Дотримуючись деяких простих рекомендацій, ви можете продовжити термін служби шин і забезпечити більш плавну та безпечну дорогу. Сучасні виробники автомобілів постійно вдосконалюють такі аспекти, як комфорт, надійність та дизайн, але безпека залишається їхнім головним пріоритетом. Шини відіграють вирішальну роль у безпеці автомобіля, оскільки вони безпосередньо впливають на ефективність гальмування, точність маневрування, особливо на високих швидкостях, і загальну стійкість на дорозі. Належне обслуговування шин, включаючи правильне використання та догляд, є життєво важливим для оптимізації цих параметрів. Підтримувати правильний тиск в шинах дуже важливо. Виробники визначають оптимальний рівень тиску для автомобіля після ретельних випробувань. Ігнорування цих рекомендацій може призвести до передчасного пошкодження шин і зниження безпеки. Давайте розглянемо, як тиск в шинах впливає на продуктивність. Динаміка автомобіля. Правильний тиск підвищує ефективність прискорення та гальмування. Недокачані шини знижують чутливість, що впливає на загальну продуктивність. Економія пального. Неправильний тиск в шинах збільшує витрату пального, тоді як підтримка оптимального тиску забезпечує ефективне його використання. Керованість. Недокачані шини погіршують керованість, роблячи високошвидкісні маневри небезпечними і перевантажуючи підсилювач керма. Довговічність шин. Незбалансований тиск між шинами призводить до нерівномірного зносу, скорочення терміну служби шин і погіршення керованості. Гальмівний шлях. Збалансований тиск в шинах забезпечує оптимальний гальмівний шлях. Поганий контроль тиску може зменшити зчеплення з дорогою та збільшити знос, що загрожує безпеці. Найкраща практика – перевіряти тиск в шинах візуально перед поїздкою і використовувати манометр для перевірки точності. Завжди перевіряйте тиск на холодних шинах, оскільки нагрівання під час руху тимчасово збільшує показники тиску. Глибина протектора шини є критичним фактором, що впливає на характеристики автомобіля, особливо під час гальмування. Протектор забезпечує зчеплення, відведення води та стійкість на різних поверхнях. З часом протектор зношується, погіршуючи керованість і збільшуючи гальмівний шлях.
Допустимі межі глибини протектора нуль цілих вісім десятих міліметра для мотоциклів, один міліметр для вантажних автомобілів, один і шість для легкових та два міліметри для автобусів. Водіння на надмірно зношених шинах не тільки порушує вимоги законодавства, але й загрожує життю. Багато шин мають вбудовані індикатори зносу, які допомагають визначити, коли необхідна заміна. Часті візуальні огляди на наявність тріщин, проколів та інших пошкоджень можуть запобігти виходу шин з ладу. Пошкодження можуть бути спричинені поганими дорожніми умовами, гострими предметами або наїздами на бордюри. Зверніть увагу на видимі деформації, які сигналізують про необхідність негайної заміни. Незбалансовані колеса викликають вібрації, які можуть пошкодити підвіску і скоротити термін служби шин. Балансування забезпечує рівномірний розподіл ваги по всій шині, підвищуючи стабільність і продовжуючи термін служби як шин, так і шасі. Правильне розвал сходження забезпечує плавність ходу і мінімізує знос шин. Неправильний розвал призводить до нерівномірного зносу коліс і може пошкодити підвіску. Професійні перевірки розвалу рекомендуються періодично або щоразу, коли автомобіль демонструє ознаки відхилення від курсу. Перехід між літніми та зимовими шинами забезпечує оптимальну роботу в різних умовах. Зимові шини забезпечують краще зчеплення в холодну погоду, в той час як літні шини добре працюють у теплих умовах. Використання шин, що не відповідають сезону, зменшує зчеплення з дорогою та збільшує знос. При зберіганні шин варто дотримуватись наступних рекомендацій. Температура від дванадцяти до шістнадцяти градусів за Цельсієм, щоб запобігти деградації матеріалу. Навколишнє середовище варто вибрати сухе, захищене від сонячного світла та вологи. Зберігати краще горизонтально, періодично повертаючи, щоб запобігти деформації. Стан ваших шин безпосередньо впливає на безпеку, керованість та ефективність гальмування автомобіля. Регулярне технічне обслуговування, включаючи перевірку тиску, моніторинг протектора та сезонні зміни, є життєво важливим для продовження терміну служби шин та забезпечення безпечного водіння. Негайно усуваючи ознаки зносу та пошкоджень, ви убезпечите не лише себе, але й своїх пасажирів та інших учасників дорожнього руху. Інвестиції в належний догляд за шинами – це не лише продовження їхнього життя, але й захист вашого.